Всем привет!
Угу.
С вами опять я, Масяня. Будемо продовжувати, як я поїхав в Одесу, як я мив тёлку віником бомжиху. Ну, їй було тридцять. Зацепив я її в Одесі, я побачив у неї дороги на руках.
Угу.
Вона сиділа возле Копейка, м- супермаркет на вході, її охранники ганяли.
Угу.
Я їй кажу: "Давайте я куплю щось поїсти". Вона мені каже: "Нахуй надо, мені надо три топора". Ну, вино.
Угу.
Я її заманив, я спочатку в гостиниці спросив, чи я можу гостей приводити, мені сказали, не більше одного чоловіка.
Угу.
Я її заманив потім, начав там, ну, короче, була істерика.
Заманив.
Ну, зараз не об этом. Як я
Яка істерика? Заманив і була істерика, це хуй звучить якось, не?
її віником, я вам потім розкажу.
Угу. А щас?
В общем, був я в Одесі, як ви, я вам розказував, у мене був вклад з собою, були бабки. Короче, вийшов я з гостиниці. Цю вже я віником помив, вона с'їлась.
Угу.
Так я нічого і не узнав, то що мені треба було.
А що ж там надо було знати?
Ні, трахати я її не хотів, тому що це гоніво.
Угу.
Екзотичні болезни, це не мій метод. Я вже це пройшов ще <laughs> в дві тисячі сьомому году, хватить.
Угу.
В общем, дело не в том. Іду я в Одесі, заходжу в переход подземний напроти вокзала, щоб думав, сделаю себе банковську карточку, зайду в ломбард, сдам золото.
Та, так, приїхав в Одесу, отакі от плани.
Ну и там буду дальше заниматься своими делами.
Угу.
Ну, короче, в переході був там циганьоча одне бігало. Говорю, короче, познайомився з ним, з циганом. Кажу: "Я ваший". Він каже: "Та що ти гониш, зараз пойдем в табор". Я говорю, ну, думаю, це ж рискована, конечно, операція. Ну, ми з ним треснули по три джинтоніка. Малом там було год п'ятнадцять, ну він такий шнир циган, капець. Ми з ним ці в автомати кидали бабки по п'ятдесят копійок, там вони, знаєш,
Ще й депали. Сука, ще й депали.
типа там часы лежали, то-то. Кажу: "Надо проститутка, куда пойдем, на Арнаутскую чи куда там, давай, бабки есть, надо сейчас в ломбард зайти". А он: "Что у тебя есть?" Кажу: "Ну, есть у меня тут браслет золотый, надо сдать его". "Нет, сейчас пойдем к антиквару, нам денег дадут". Короче, він мене наебал. Мы пошли не до антиквара, а пошли в табор. Ну, що произошло в цьому табору? Вони були на вулиці, конечно. Дивлюся, один чувак. Говорить: "Ти ж не циган". Він каже: "Я грузин". А, грузин, говорю. Ну що ж, грузин. Остальні всі цигани, б**, такі мерзкі, страшні, б**, жирні,
Коли буде історія, як він бомжиху мив? Ну, і бажано їбав потом.
пузаті такі, всякі діти бігають. Ну, поняли, движ такий, пі... У мене цей браслет, вони очі квадратні. Знаєш, в мене там було ще щось, але я не показую ж.
І вони починають мене катати, короче. Там починається така хуйня, я говорю: "Да ви чо, б***?
То.
Айдрен до Чавела". Я говорю: "Ти чо, б***? Я ваший", говорю.
Угу.
Говорю, Чавелі, я ти, ну ніга небеса. Вона, ну, б***. А мене колись моя баба, ми з нею часто ходили через ліс з Безрадич на Козин пішком. І вона мене научила
Я, я чого почав це дивитися? Тому що він якусь бомжиху мив віником.
Як
циганський, ну, циганському язику.
Так.
Ну, учила нам слова, слова наводящие,
Ну, чи, я не знаю, що, ну у мене дике бажання послухати про те, як він їбав бомжиху, чат, я не знаю.
як надо разговаривать, як считать до десяти, там, до ста считать. І вона мене цим учила. А я так як всяку херню я впитував хорошо, а якщо там щось нормальне, воно мені по я не запоминав.
Угу.
Ну, то есть считать, считать по-цыгански, разговаривать я научился.
Правильно.
То есть считать вообще просто. Там все начинается просто одна, двойна, тройна, чатра, патра, синдра, миндра, лупки, цупки, джа. То есть це
Це звучить як прикол просто. Просто пупки, залупки, щось там. В дворі побігать, покричать, ну.
до десяти. Дальше там іде там, ну, уже, типа, поняли, уже. Ну, це, то есть язык такий, блядь, типа, хитро він как бы сделанный для, именно для їхнього народа, щоб ніхто їх, типа, не понимав, там всякі вот эти, ну, короче, ну, це все
Кожна мова зроблена, ну, для конкретно кожного народу, правда? Типа чи ні?
просто, если ты хочешь, то можно научиться. И разговаривать с ними очень просто. Це ж не англійський язик диктаторський, а це хитро це то есть
Ось все, чел базарить. Ви думали, він просто, типа, ну, бомжиху віником мив і ось все, він розбирається в історії, ви поняли?
разные вещи. Вот. <clears throat> Що я хочу вам розказати. Дальше. Ну і з цим циганом же ж, вони ж цей браслет уже ж знають, уже ж така херня.
Бистріше.
Вони так всі дивляться на мене, ну, как би, я думаю, може і повірили, що я циган, може і не повірили.
Угу.
Ну, хуй, я чорнявий, і тим більше мене дядя всегда циганом покойний називав. Ну, то, наверное, прокатає. Тим более я йому там уже і посчитав, і побазарив з ними, там все було нормально.
Угу.
Короче, йдемо до антиквара якогось там такого чувака, заходимо в салон такий, вони там всі стоять, ма-ма-ма.
В який момент ця історія про те, як він здавав браслет антиквару, поверне в те русло, як він мив віником бомжиху?
Короче, якщо б я той браслет здавав би в ломбарді, мені б дали б на той момент в районі где-то тридцять тисяч гривень. Но цей антиквар, як оказалось, там якесь було різьблення непонятне там.
Що за браслет?
Він почав щось розказувати, мені там ще якийсь камушок був. Короче, туди-сюди, дає він тисячу двісті баксів. Я аж охуел. У мене такі очі стали. Я вообще на ці бабки не розчитував.
Аж почекай, я хочу.
Ну, що я делаю дальше? В итоге мені прийшлося дати чотириста доларів циганам. Бо якщо б я не дав, мені пі*** би був, наверное.
Чого?
Ну, в
За, за те, що тебе просто провели до людини, ах.
итоге вони ще мене не хотіли відпускати.
В итоге я съеб еле-еле, взяв себе бутылку коньяка,
Бомжиха. Так.
пошел в гостиницу, въеб...
О, о, о.
думаю, выйду покурю.
О.
Выхожу, покурю, як всегда, стоит чувак с нашего министерства оказалось.
Сука, з якого міністерства?
А я ж спрыгнув уже. Говорю, будешь п'ятдесят? Ну давай, ми з ним розговорилися, а потім уже коли пили, блядь, він каже, блядь, мені так хуйово, мене кумарить. Ти, конечно, извиняй, но я наркоман. Я говорю, блядь, рыбак рыбака видит издалека, говорю. Пошли, де ви тут мутитесь? Він каже, ну я сейчас, вот надо разогнаться, зайти в аптеку, возьмем кота. Говорю, а трамадола нема? Він говорить, та ні, нема. Ну, похуй, Катерина, пошли в аптеку. Мусора стоять возле аптеки, він виходить, жре, вищелкує. Я хуй, представляєте, ніхто не цепляється. Ну, Одеса цією гадостю засрана, я вам скажу, пізд. Що там тільки немає. Там цих закладок, там цих наркотиків, терпіном, потім взяли пару чеків металлом, з металлом.
Та по, по, по.
Потом прийшла його жінка з роботи. А вони теж, типа, снимали гостиницю на новинки, там торгувала на базарі на привозі. І, типа, цю зарплату їм хватало кожну ночь проплатити гостиницю, купити що-то похавать. І опять вона йде на роботу, а він, Вася, короче, тиняється, тому що він наркоман, йому хуйово постоянно. Короче, розговорився я з його женою.
О. А оказалось, що вона бомжиха.
Вона почала жалуватися, що він її там уже год не їб, там у них все хуйово, і то і все. Ну, прийшлось мені виручити
Я такий, блядь. Останній раз. Я комусь в цьому плані то прям, ну от, блядь, помагаю. Ха. Л- Ладно. Ну, рік, ну, це пізд.
друга, трахати його жінку.
Каже, виручив друга, трахнув його жінка. <laughs>
Ну, так получилось, вообще-то. Друзей жінок не їб. Ну, как бы, хто він мені такий?
Ну.
Він мені вообще, ну, знакомий.
А, то він уже і не друг, получається. Чи все-таки що?
Ну, і, короче, ми з этим гусем,
Ви, ви поняли? Ну, от, ну, от як от це вообще все? Він його, блядь, друг. Потім друга треба виручить, виїбати його жінку. Виїбав він його жінку, у нього реально, ну так от він попустився чуть. І він такий, та це вже вообще знакомий. І потім він такий, блядь, ну типа, що це вообще вже гусь. Це, да, це менше хвилини пройшло, я тупо в
короче, поки я її трахав, він сидів під дверями, вийдіть, що ви робите, там, значить, кіпіш такий. Короче, такий секс був непонятний, хуй на що, короче, і збоку бантик.
Угу.
Короче, я йому даже носки свої подарив. Ну, короче. І ми з цим чуваком зависли, блядь, опять на цих нар...
Хорошо, ну віником поки він тут ще нікого не мив.
Я опять присів за три рази в цій єб- Одесі, блядь. Я думаю, ну йо, я ж сюди приїхав, блядь, вообще зав'язувати, блядь, а не опять.
Угу.
Короче, я подматую сумки,
Саша пише, всім би таких друзів.
Говорю всім пока, блядь, вони мене проважають, там такі, ти що? Короче, я їду на Кам'янець-Подольськ.
Так, Хмельницька область.
Приїжджаю я на Кам'янець-Подольськ,
Кам'янець-Подольськ. Блядь, оце ти зіпсував назву.
з такого будуніща п'яний в жопу.
Угу. І?
Встрічає мене мій кореш, він колись у нас знімав квартиру, блядь. Я з ним созвонився, він мене встрітив.
Угу.
Пошли ми до нього додому, блядь.
Так, а там бомжиха.
Кстати, есть там такий клуб Кам'янець-Подольський, називається він «Бастіон», ребята. Носа туда лучше вам не сувать.
Угу. Чого?
Если вы, блядь, мажор, если вы, блядь, долб, и вы не в теме, запам'ятайте, Бастіон.
Ага. Я хочу. Я не мажор.
Носа туди не суньте.
Угу.
Це вам не развлекалово і не шаровня наша. Вас там, блядь, припізд... Ну, якщо ви скажете, що ви <laughs>
Ахуєнний клуб. Я скажу, я від Масяні. Як ви думаєте, мене все равно від чи просто в жопу ви і все?
знаєте, блядь, мене, то може вам, блядь, ще й попустять. Ну, спуск, спуск якийсь і дадуть. Ну, не, ну, там, короче.
О.
Це вообще
Ме, ну, мене, мене там ще й опустять, а хуй тоді сказав, що від Масяні, блядь.
такий клуб закритий, «Бастіон» називається, він, запам'ятайте, «Бастіон».
Угу.
Він
Його закрили десять років назад, це взагалі не клуб, там просто люди збираються і пиздять всіх, хто приходить, правильно?
стоїть на окраїні города, там собираются дальнобойщики, там катали, игроки, мокрушники, бандюги.
Ночний, це, блядь, це ночний клуб, там прям приходять студентки, там, да, студенти танцюють. По студентському там можна зайти і сказати, да, це ну, клуб.
Це вообще бандитське заведение, клуб ночний там, і гостиница, і там, і перевалочна база, і повністю пиздец.
Ах.
І наркотиків там хоть жопой жуй.
Угу. А бомжиха там не мита була хоч одна?
Да. Вот
Я, я злякався, думав, ми по фейстайму піз...
так я зав'язував, що прям попав туди, блядь, опять в жопу, ще й заліз в цей бастіон. Но в следующем випуску я вам розкажу, як я провів время в Кам'янець-Подольській, і як я хе, попав в крепость знамениту, і мій чувак упав з четвертого етажа, зламав ногу.
Та на це по, блядь, а про, а про бомжиху?
Це все буде попереду. І про бастіон. Як там лучше туди не появляться, якщо ви, блядь, не готові.
А, а про бомжиху?
І чого Кам'янець-Подольськ самий лучший город в Україні. Так що собираємося і їдемо на екскурсію.
Чат, і що, ви хочете наступний випуск?
Ребята, всім привіт ще раз.
Так.
Тут я побачив відео, просто мене так зацепило. У мене завтра просто день народження.
Угу.